Виконуємо номер тисяча двісті дев'яносто чотири із підручника Алгебра сім та номер дванадцять із вправ для повторення теми одинадцять підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Чи є розв'язком системи рівнянь? Перше рівняння – різниця х y дорівнює нуль, друге – сума х y дорівнює вісім, пара чисел. Завдання перше – х дорівнює п'ять і y дорівнює п'ять. Завдання друге – х дорівнює чотири і y дорівнює чотири. Приступаємо до виконання. Розв'язком системи рівнянь з двома змінними називають пару значень змінних, яка є розв'язком кожного з рівнянь системи. Перевіримо перше рівняння, чи є пара чисел п'ять і п'ять розв'язком першого рівняння системи. п'ять відняти п'ять буде нуль. В лівій частині нуль і в правій нуль. Отже, ми отримали правильну числову рівність. Пара чисел є розв'язком першого рівняння. Перевіряємо друге. п'ять додати п'ять має бути вісім, але п'ять додати п'ять – це десять. Ми отримали неправильну числову рівність. Отже, пара чисел п'ять і п'ять не є розв'язком системи рівнянь. Пара чисел не є розв'язком системи рівнянь. Перевіряємо другу пару. Перевіряємо, чи є пара розв'язком першого рівняння. чотири відняти чотири маємо отримати нуль. Дійсно, отримали правильну числову рівність, ліва частина дорівнює правій. Тепер перевіряємо друге рівняння. чотири додамо чотири, маємо отримати вісім. Дійсно, вісім в лівій частині і вісім в правій частині. Отримали правильну числову рівність також. Тому пара чисел є розв'язком системи рівнянь. Пара чисел є розв'язком системи рівнянь. Номер тисяча двісті дев'яносто чотири із підручника Алгебра сім та номер дванадцять із вправ для повторення теми одинадцять підручника Математика сім виконано.